Вітаю, шановні здобувачі! Я доцент кафедри гігієни та екології номер 1 Олійник Юлія Олександрівна. Сьогодні хочу познайомити вас з вибірковим освітнім компонентом «Екологія», який викладається на нашій кафедрі. Метою викладання екології є формування знань щодо оптимального існування людини в екологічно безпечному навколишньому середовищі, розуміння механізмів взаємодії людини і довкілля і аналізу першочергових вимог для забезпечення для збереження генофонду людської популяції. <clears throat> Екологія – це міждисциплінарна наука, яка досліджує загальні закономірності взаємозв'язку людини, популяції людей з довкіллям, вплив чинників довкілля на функціонування людського організму, цілеспрямоване управління ними, збереження і поліпшення здоров'я населення. Природне середовище щодо людини виконує такі основні функції: економічну, яка полягає в забезпеченні народного господарства ресурсами, біологічну, що полягає в забезпеченні фізичного здоров'я, і соціальну функцію, яка полягає в забезпеченні духовного розвитку суспільства в цілому. Отже, організм людини тісно взаємопов'язаний з навколишнім природним середовищем і є частиною глобальної екосистеми. І життя людини напряму залежить від безперервного функціонування природних систем. Екологія – це відносно молода наука, і ще не так давно нею цікавилося зовсім невелике коло спеціалістів. Але в останні десятиріччя вона почала швидко розвиватися, і цьому сприяла необхідність вирішення таких важливих проблем сучасності, як раціональне використання природних ресурсів, профілактика забруднення середовища промисловими та транспортними відходами, запобігання знищення природних ресурсів, збереження генофонду рослинного і тваринного світу. Екологія дає уявлення про те, яким чином досягти оптимального симбіозу техніки, виробництва і природи. Сучасна екологія – це складна багатогранна дисципліна, основою якої є біогеографічні знання, але яка поєднує сьогодні всі природничі, точні, гуманітарні і соціальні науки з метою пошуків шляхів оптимального розвитку людства на максимально далеку перспективу і вироблення нових методів збереження біосфери планети.
<clears throat> Програма освітнього компоненту "Екологія" для здобувачів вищої освіти бакалаврського рівня включає такі розділи: Екологія, основні питання, навколишнє середовище, вплив природних та антропогенних факторів на здоров'я населення. Другий розділ забрудненість продуктів харчування та їхній вплив на здоров'я людини. Третій розділ радіоактивне та токсикологічне забруднення навколишнього середовища. І четвертий розділ екологія у світі. <clears throat> В освітньому компоненті екологія розглядаються такі важливі екологічні проблеми сучасного світу, як виснаження та вимирання видів, проблеми води, <clears throat> теплове забруднення довкілля, радіоактивне забруднення, парниковий ефект, автомобільна небезпека, забруднення ґрунту, ліси, викопне паливо, ерозія ґрунту, забруднення повітря та багато інших дуже важливих екологічних проблем. Для сучасної людини знання основ екології не менш важливе, ніж знання основ фізики, хімії, математики. Екологізація виробництва – це один з провідних напрямів науково-технічного прогресу, який має не тільки забезпечити узгоджене функціонування природних і технічних систем, а й значно підвищити ефективність останніх. Таким чином, екологія все більше набуває особливості прикладної науки. І ми сподіваємося, що ця вибіркова дисципліна вас зацікавить, і ми зустрінемося з вами на нашій кафедрі гігієни та екології номер 1. Дякую за увагу!